Люди чекають твого падіння, та ти не здавайся, з тобою є Бог. У тяжкі моменти Бог дарує спасіння і веде у небесний чертог. А люди жорстокі останнього часу, на обличчі усмішка, а в серці злоба. Та ти не лякайся, якщо ти із Богом, не зможе зробити ніхто тобі зла. І хай навкруги лиш одні пересуди, кожен рано чи пізно що сіє, те й жне. Роби Боже діло, тримайся за Бога, а Він іще більше прославить тебе. Бог бачить, яке твоє серце, Його бережи завжди в чистоті. І хоч навкруги стали люди, як звірі, та ти не з людей, а з Христа приклад бери. Ти знай, Бог ніколи тебе не залишить, і що би не сталось, ти йому дорогий. Побачиш не раз, як Господь тебе втішить. Бог вірний, незмінний, навіки живий. І хай навкруги що завгодно говорять, за Богом останнє слово завжди. Якщо ти із Богом, Бог буде з тобою. Нічого не бійся, сміливо іди. У Божих руках твоє життя, твоя доля. У нього найкращий для серця твого план. Нехай в твоєму житті буде лиш Господа воля, а Він в нагороду вінець тобі дасть.